Вітаю, шановні друзі! Бундесрат Німеччини прийняв відповідне рішення про продовження права в'їзду українців в Німеччину, увага, до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Було рішення це прийнято сімнадцятого травня, про що повідомляв і я, і Майк Удліс. Ми про це дуже багато казали. Саме до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року у українців є право заїхати в Німеччину з метою довгострокового перебування. Е, двадцять четвертий параграф до цього не має жодного відношення. Тому, будь ласка, не путайте, е, даний, е, закон від сімнадцятого травня, а саме це п'ята поправка до основного, е, закону, який був у дві тисячі двадцять другому році, не плутайте його з двадцять четвертим параграфом. двадцять четвертий параграф діє до березня двадцять п'ятого року. Увага, друзі, прошу розрізняти дані моменти. двадцять четвертий параграф діє до березня двадцять п'ятого року. В'їзд з метою довгострокового перебування діє до тридцять першого грудня двадцять четвертого року. Тому це два різних поняття. Це складно зрозуміти, тому що це, в принципі, досить складне європейське міграційне законодавство. Про це я буду розповідати завтра на своєму семінарі о восьмій годині вечора, для того, щоб ви зрозуміли, в чому суть полягає даного закону. Якщо коротко, для того, щоб в'їхати в Німеччину, потрібно мати візу типу Д, е, з метою довгострокового перебування. Е, дев'яносто днів, які, е, являються строком для, е, безвізового в'їзду, до цього не мають жодного відношення. дев'яносто днів дається українцю для того, щоб заїхати тут, погуляти, відвідати родичів, з'їздити, е, якісь подивитися видатні місця в Німеччині і повернутися назад. Ви розумієте? дев'яносто днів без оцього закону, який був прийнятий, не дають можливості українцю тут залишитись довгостроково. Про це, до речі, і ем зе ес в дві тисячі сімнадцятому році повідомляло, що безвізовий режим дев'яносто днів дається тільки для того, щоб з'їздити в туристично-транзитних цілях в Європу і повернутися назад. А для того, щоб заїхати і залишитись тут, потрібна віза типу Д. Так ось цей закон в двадцять другому році Німеччиною був прийнятий для того, щоб звільнити українців від отримання цієї візи типу Д. І зараз його продовжили до тридцять першого грудня. О, це в загальному, друзі. Більш детально, е, про це, е, як в'їжджати в Німеччину, хто має право, які особливості будуть, що буде після тридцять першого грудня двадцять четвертого року, кого пустять, кого не пустять, я буду розповідати на своєму семінарі завтра о восьмій годині вечора. Також одна із тем завтрашнього семінару буде це консульські послуги українцям за кордоном після вісімнадцятого травня. Тобто дві, е, теми будуть розглядатися. Це в'їзд в Німеччину до тридцять першого грудня по новому закону від сімнадцятого травня і консульські послуги, е, за новими правилами після вісімнадцятого травня. Для того, щоб зареєструватися на семінар, ви повинні зареєструватися на нього на сайті udlis точка e u або ж на моєму телеграм-каналі.
Вартість даного семінару всього лише дванадцять євро. Але я розповім особливості для того, щоб ви знали, що буде з українцями і як діяти в першу чергу тим українцям, які попали в цей період після четвертого березня дві тисячі двадцять четвертого року до сімнадцятого травня, що їм робити, як їм захистити і хто може зараз в'їхати. Тому пам'ятайте, друзі, про це, тому що на кордоні навіть зараз у вас можуть бути величезні проблеми, коли ви будете в'їжджати в Німеччину. Для того, щоб вам не поставили відмову, записуйтесь на мій семінар.